Слава Богу! Господь дарував нам ту возможность бути в собрании и для совершения заповеди Господней, хлебопреломления. Мы видим из Писания Павел, который сказав, що я від самого Господа прийняв то і передає іменно важність тої заповіді, що було сказано: «Сие творите в моє воспоминання». Преломлення хліба, воно заключає в собі такий смисл, причащення. Сказано є, Павел говорить, чаша, в котрому приймаємо хліб, є приобщення тіла і крові Ісуса Христа. Дальше, другий такий факт, спомин, смерть, великий праздник. Ми проповідуємо, співаємо о смерті, о страданні Ісуса Христа. І також Павел говорить, і всякий раз, коли ви їте хліб сей і п'єте чашу, смерть Господню возвіщайте. Возвіщення. Возвіщати, то есть трубити, оповідати о тому великому подвигі. Я хочу прочитати пророка Ісаї, 24 глава. Такі слова. От края земли мы слышим песнь, слава премудрому. Половину стиха я прочитав. От края земли мы слышим песнь, слава премудрому. Браття і сестри, і в нашому собранні ми сидимо. Коли ті слова Дух Святий через пророка Ісаю сказав, що пісня та слышна від краю землі, І в даний час пісня та не прекращається. Я думаю, так як було сказано, що Христос тот камінь, і ви, як живые камни, приступая к Нему, камню живому, братья и сестры, мы не мертвые камни полей, нет. Мы общество, мы живые камни. И говорит, как живые камни, говорит апостол Петр, приступая к нему, вот мы помолимся, будем приступати, причащатися. И говорит, как самой же, устрояйте себя дом духовный. Самі живі, браті, сестри, так давайте, лично, як вже написано, кожен себе да испытает, и таким образом пусть приступає к ньому. Кожен із нас, не думати про когось, в якому стані я в відношенні. І було повелено народу Божому, що Пасху совершайте, совершайте так, як чресла припоясане. Все, готово, так. Пусть наш ум, наші суждения не блуждают, а сосредоточимся, що Господь нас избрав, і яке в даний час наше відношення з нашим Господом. Говорить, слышна піснь от края землі, слышна піснь, слава премудрому. Я хочу тут звернути увагу на таке слово. Пісня, вона не смолкає. Давайте присоединимося. Павел говорить, що всякий раз, коли ви приймаєте, ви возвіщаєте смерть Господню. Ми возвіщаємо, ми говоримо, ми оповідаємо. Сказати так, що та пісня і о Голгофі ми говоримо, це не поражение смерть Ісуса, а победа. Победа наша в Господі, победа в тому, що ми победили врага, і наше місто на небі назначено. Будемо славити, будемо величати, возвіщати, слово возвіщати, громко говорити, публічно говорити, в одиночестві говорити, возвіщати.
На тому пункті я хочу остановитися. В даний час, що твориться у мірі, непонятність, і ми не можемо збагнути точно так, як говорить псалмопевець так, що знамений наших мы не видим. И нет уже пророка, который сказал бы, доколе это будет. Вот тот хаос, та війна, убийство, все, що робиться, ми не знаємо. Але пісня Господу не мовкає. Пусть наша пісня, присоединяємося тому хору на землі і на небесах воспівати хвалу. Так сказати, десь у шестому віці, в шестому столітті возникла на Востоці нова пісня. А ви скажете, як вона називалася? Хто знає з історії? Іслам. Это общее заключение, то есть на смысл песни ислам. То есть 6 века на Востоке появилось магометанство, ислам. І от як факт є, що такий закон, постановлення, колокол 5 разів в день сповіщає, і люди падають на коліна, хтось здесь може увидіти, коврик постелив на коліна і що восклицають, що не є Бога, кроме Аллаха і пророка Магомета. І повторяють то 5 разів в день, вот, призыв до поклонения. И эта пісня, сказати, страшна. Это не Боже свидетельство. Ми видимо, що до чого довів і доводить этот іслам. І сказано так, вже більше 14 століть. Представте себе, браті, от таке поклонення, де хто кого попало, от, склоняє, чути призыв і поклонявся Богу. Неужели, браття, сестри, ми будемо легковажні к тому, который спас, который пострадав? І тут говорить Павел, возвіщаєте, возвіщайте. Як ми возвіщаємо? Я ще хочу прочитати такі слова із Псалми. 46-й псалом.
І шестий стих читаю. Вошел Бог при восклицании, при звуке трубном. Я думаю, хто читав Слово Боже, було повелено Мойсею, щоб були зроблені труби для сигнала, для трублення. І тут псалмопевець говорить: вошел Бог при восклицании і трубі був Господь при трубному звукі. Гляне мислено так, я не буду читати, не нагадувати, я думаю, вспомните, Господь являвся. А то не значить співати або красиво, або щось глибокий смисл. Тут говорить псалмопевець: вошел Бог при восклицании, Господь при звуке трубном. Ми знаходимо чудно, дивно. От коли Ізраїль перейшов Йордан і стояли вже напроти Єрихона, ми знаходимо, видимо тот факт, являється муж, полководець, який говорив, що я вождь воїнства, і поклоняється Навин перед ним. Ну, я далі йду, що було повелено так, щоб обходили город кожен день раз, а семий день сім раз. Непонятно, чому, як, що, але Господь, як тут Павло говорить псалмопевець, сошов, коли сказав так, що коли повелю я, Мойсей сказав, повелю, і затрубили труби, воскликнув народ, і що стіни рухнули, победа Господня, рухнули. Я собі думав, коли позирав, що саме строєння того Єрихона, стіни 11 метрів висоти, двойна стіна, дома були в стінах построєні. Так. І я представляв собі, що як коли воскликнули, затрубили священники, які йшли впереді, трубили труби, народ восклицав, восклицав, стіни рушилися. Але представте, як так? Така стіна 11 метрів, 10 метрів, товщина 4 метри, і ще одна така стіна Рухнули. Такий то вал, як перейшов, але що, незвісно. Один історик говорить так, що при исследовании, вот появились же ангели явилися і камні в землю, вот, в землю, не стали барикадою, відкрився вход в город. Господь при восклицании и трубном звуке. Дальше мысленно подойдем дальше. Як Господь совершає чудну свою победу при восклицании. Вот полководец Гедеон, который своим отрядом уже окружили врагов, тот так, і на поготові чекають команди, чекають так. І говорить, що я буду робити, то і ви. І от що раз серед ночі розбивають сосуд глиняні, світильники, 300 світильників підняли світло вокруг всього стана вражого. І що? Труб'ять, що тут возвіщають? Що возвіщають, яку тайну? Меч Господа, меч Господа і Гедеона на першому місці Господь. Дальше час проходить, ми помолимося. Я ще хочу напомнити другий такий епізод життя народу, такий благочестивий цар Йосафат. Много зробив для слави Божої, для народу, старався, все добро, все за такі діла. Але от прийшла вість, що на нього йде многочисленна армія. І коли учув там, убоявся і знав, що він безсильний вести війну для побіди, все, молилися, смирялися, призивали народ. І Господь возвіщає, що це не ваша війна, не ваша. Господь пойде. І далі пойдемо, дивіться, уже ти спускається, говорить пророк, уже ниже йдуть на долину. І от ту армію Йосафата построєна впереді, священники з трубами облечення, і другі люди йдуть. І коли раз команда, і восклицають ту пісню, слышно, слава премудрому, та пісня, славте Господа, ибо Он благ. Вовік милость Його, славте Господа, ибо Он благ. Один голос кричать, і що враги падуть, враги уничтожають, і що народ іде.
Яка чудна побіда, дивна. Біблія говорить так, враг був уничтожений, тому що Господь сошов при трубі трубно, при трублении, при звуке том, при восклицании Господь вступив в победу. Біблія говорить, це чудесно, після того торжество, сказано так, долина благословення. Люди пішли перший день, обирають добичу, не могли знести все. І другий день ідуть, собирають ще. І третій день пішли, от, багатство, цінні вещи, все собирають. І назвали це долина благословення. Ми помолимося, браті і сестри, я хочу зробити наголос, що велике значення має. Я говорю собі, говорити слава Господу. Просто був якийсь стид або що, або нерадіння. Це від диявола. Уста закриті, сказав слава Господу. Або хтось говорить слава Господу, так легкомисленно. Ні. Написано, славте Господа, величайте Господа, Бога в серцях ваших. Хто із Волосянки знає, хто то є, що такий проповідник Гаковий, от, проповідують слово, як то, він раз закричить, слава Господу, слава Господу. Дехто озирається, що подумай відношення, яке то відношення тому, що прославити Господа, возвеличити Його. Славте Господа. Після того, що ми славимо Господа, що ми возвіщаємо Його велич, що Бог благословляє, дає побіду. Вот. Я хочу напомнити із життя свого, що такі времена були, коли враг настільки стіснив, не є молитви, не є слова, не хочеться навіть жити. Просто така трудність. Іду я роблю роботу, оставлю свій інструмент, не йде нічого. До чого взятися? Куди йти? І буду я, хоч не є в серці мене того желання, не є огня славити Бога, буду славити. Так як Давид говорить, що униваєшся, душа його? Благослови душа Господа. І наче говорити, слава тобі, Господи, слава тобі, Господи. Як би мовчання, слава тобі, як я почав продовжати, вот, Дух Святий наповнив все освобождення. Браття і сестри, победа наша в Господі, благословляємо Його.
В тому, коли ми своїми устами говоримо, в собранні, вдома, пойди в комнату, говори: "Слава Господу". Так говорить Писання. Хто приносить в жертву хвалу, тот чтить меня. І тому явлю спасення буде. Да поможе нам Господь всім нам служити, славити, возвіщати эту побіду нашого Господа, тому що Його побіда на наш счет. Ми стали свободні і ізбрані бути на небесах. Богу слава. Амінь.